Команда з півдня України, з Миколаєва вже виходить на майданчик. Господарки майданчику, гандболістки Карпати Ужгород. Переходову. Ось Переходова в центрі, зараз вона в лінію грає. І Анастасія Козлова забиває один нуль на користь Реалу. За харківську Дніпрянку невдала атака Реала. І знову помилка Карпат, що відбувається. Можливо, потрібно вже брати тайм-аут Борису Петровському. Його команда програє нуль два. Проти неї правила порушив Гававка. Кільч. Кільч йде в прорив і обходить вона Козлова. Залишає на переходи. Гававка захищається проти неї. Пас в кут, гострий кут, але забиває Ніна на підбирання Міхеєва. Гававка. Передача на хід на Владиславу Слободян. Там забиває сейв Тетяни Чернявської. Переходову у Реала замінила Ксенія Тістол, шістдесят дев'ятий номер. Ще один швидкий перехід Карпати. Майданчик. Переходова, передача на Козлов. Ух, який кидок! По дузі м'яч переліт команду в дитячій лізі чемпіонату України. Класний розіграш в лінію входить і відкривається. М'яч у ворота, одинадцять вісім. Швидкий центр. Ще один сейв. Тетяна Чернявська. Діана Харіна атакує в ближній кут. Реала одна перемога і вісім поразок. Спіймати кидок від Переходової в блок. Діана Харіна не забуває. Ще один порятунок від Тетяни Чернявської. Доводиться розпочинати атаку своєї команди Анастасії Переходи в центрі майданчика. Нестеренко в лінію виловлює. Класно це робить Валентина Чумак. Не було легко. Є Резуненко у воротах. Відбиває Яна Резуненко. М'яч вела, показала, потім переклала в ліву руку і віддала в лінію. Знову сейв від Тетяни Чернявської, але партнерки підвели і не зіграли на підбирання. Козлова. Кидок Анастасії Козлової. М'яч не відбиває Васютяк. Підбирання за Реалом. Давайте трохи відпочинемо і подивимося, чим все продовжиться в другому таймі. Роско, Катерина Ткаченка та Владислава Брензовича виграли суперкубок в Києві на майданчику Палацу спорту до трьох м'ячів своє відставання. Гавалка на Нестеренко. Передача на Горошка. Двоххвилинний штраф. Наступила на ногу Яні Булатовій. Підвернула сильно ногу. І одноліток Єлизавета Сергієнко виконує семиметровий. Це дуже другий пенальті. Козлова, Козлова! Найкраще лінійне національної першості минулого сезону. Передача на Валерію Нестеренко. Та шикарно переграє Вікторію. Хороша передача, але не забиває Каріна Колодюк. Помилка від Анастасії Переходової. Карпати біжать вперед. Діана Харіна виходить на ворота і не переграє Тетяну Чернявську. Анастасія Козлова, кидок вниз не дотягується. Яна Резоненко. Переходова в кут Руда. Порушення правил сім метрів. сім метрів і двоххвилинний штраф. Ні. Перейшла на чужу половину. Червона картка! Червона картка для Тетяни Кильч. Отже, пенальті Анастасія Козлова, Яна Резоненко. Відбиває Яна Резоненко. сто відсотків його команди не використала. Спочатку з пенальті, тепер кидок через увесь майданчик. І Тетяна Чернявська не влучає! Не відпрацював з Анастасією Козловою. Вона була повністю без опіки. Валерія Нестеренко. І закидає ближній кут Катерина Фененець. Попереду впродовж цього матчу, але Реал дав гідний бій фавориткам. Класно закидає Анастасія Переходова. двадцять чотири очки в десяти матчах. Гра завершилась. Рахунок тридцять два двадцять шість.